Вітаю, шановні аграрії, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Друзі, сьогодні дуже багато навколо сої різних відео на Ютубі. І найбільше сьогодні всіх турбує, а чи дасть в цьому році соя прибуток? Друзі, дасть прибуток, але необхідно за нього боротися. Мало хто вірить, що буде ціна на сою. Ну, подивимося. Час покаже. Але сьогодні необхідно, друзі, вже прогнозувати і врожайність. Через те, що багато сьогодні в розпачі, порахували по двадцять бобів і вже всю руки опустили. Дискова борона, трактор і вперед. Хороший сидерат, і будемо сіяти на наступний рік соняшник. Ну, можливо, пшеницю. В кого як. Тому, друзі, давайте сьогодні поговоримо, а який врожай все-таки реально буде на вашому полі. Ми говорили за прогнози врожайності, ну це так, знаєте, теоретично, але ми можемо, кожен з вас, практично вийти на поле і вже спрогнозувати, вже сьогодні. Незважаючи, що до збирання ряду сортів ще два місяці, дехто, можливо, ранньостиглі сорти почне збирати вже через тиждень, а хтось вже й збирає сою. Хтось, можливо, буде збирати в кінці серпня місяця. Ми їздимо по Україні, бачимо, що є зелені поля сої, от як оця рослинка. А є поля вже жовті, вже і листя починає падати, в залежності від періоду вегетації сої, від термінів сівби, від технології, ну і від факторів кліматичних, вологозабезпеченості а, соя дозріває. Але, друзі, для того, щоб все-таки прийняти правильні рішення, необхідно правильно спрогнозувати врожай на вашому полі. Що для цього потрібно, друзі? Я не хочу вас забивати вам баки, у вас і так немає, і настрою немає, і часу немає. Давайте, можливо, хто не знає, хто знає, може переключитися на е, іншого блогера чи на інший матеріал якийсь на Ютубі і не дивитись далі. А хто не знає, тому буде цікаво. Друзі, легко сьогодні спрогнозувати два варіанти, можливо, три варіанти. Я ніколи не роблю один варіант, все-таки роблю десь оптимістичний і песимістичний варіант по врожайності. Давайте так. Насамперед ви повинні знати, скільки рослин у вас на полі, тобто густота. Для цього необхідно, не треба по всьому полю ходити і рахувати, скільки у вас рослин. Ви ніколи не порахуєте на вашому гектарі, наприклад, триста п'ятдесят тисяч рослин. І це мало, мабуть, на планеті Земля це ніхто не робив.
Ну, я точно це не робив. Але на квадратному метрі ви порахувати можете легко. Або на погонному метрі. Я пораджу вам, наприклад, рахувати на квадратному метрі через те, що, ну, якщо у вас ширина міжряддя сорок п'ять сантиметрів чи сімдесят, а якщо у вас ширина міжряддя дев'ятнадцять сантиметрів, то особливо е- соя, яка розгалужена, е- яка індетермінантного типу, то краще це зробити на квадратному метрі. Можна взяти пів квадратного метра і порахувати кількість рослин. Не важко це зробити. Можна порахувати навіть в декількох місцях. Погодьтесь, це зробити легко. Що далі, друзі? А далі ми повинні з вами порахувати, а скільки одна рослина дасть грам готового насіння сої, яке ви можете продати, реалізувати там, по вісімнадцять, по двадцять тисяч за тонну. Тобто нам треба, знаючи, скільки рослин на квадратному метрі, нам треба знати вагу однієї рослини. Навіщо? Через те, що в одному гектарі ми маємо десять тисяч квадратних метрів. Друзі, не одинадцять, не дев'ять. Ну, це математика. Математика точна наука. десять тисяч. Ми ж не в Америці, там є акри, там інша система підрахунку. У нас гектар. Є десять тисяч квадратних метрів. Тому, знаючи е- вагу насіння сої з одного квадратного метра, ми можемо перерахувати і на один гектар. Тому вертаємося назад. Рахуємо вагу однієї рослини. Для цього необхідно перерахувати бобики. Друзі, реально зав'язані бобики на сої знизу і до самого верху. І я все-таки раджу, якщо ви маєте там десь два-три бобика, які тільки що зав'язалися, можливо, їх і не рахувати. А рахувати ті, коли ви розламаєте, ну, коли вона вже жовта, коли сформоване насіння, там і вологість насіння двадцять відсотків, тоді це зрозуміло. А коли вона ще отакого плану, коли боби у вас зелені, опушені, то вам необхідно все-таки порахувати кількість бобиків. От, наприклад, як на цій рослині там, ну, тридцять бобиків. Тепер ви повинні десь на полі, просто дуже легко вони розламуються, повірте мені, це не важко зробити. І е, незважаючи на те, що він може бути десь на три насінини, ви коли розламаєте, ви побачите, що одна насінинка, може навіть і дві не запліднилась. Тому вам треба реально розламати і подивитися, а чи є в цьому бобику насінина. Зрозуміло. І кількість насінин ми множимо на кількість бобиків. Тобто кількість бобиків І порахували кількість насінин, ми можемо тепер знати, а яка вага однієї рослини. А як? Тепер, друзі, саме найважче – це спрогнозувати масу тисячі насіння. Розумієте, про що я? Через те, що коли вже вісімнадцять чи двадцять відсотків, тоді вже практично врожай готовий. Чому ми говоримо, що в полях повинен бути баланс скоростиглих сортів, середньоранніх, ранньостиглих, а не засіяти всі, е, всю сою з періодом вегетації там сто тридцять днів, або там, ну, щоб зрозуміло, по американській абревіатурі е, вегетації в хіт-юнітах, е, наприклад, там дві тисячі вісімсот і навіть три тисячі. Понятно, що при нормальних умовах, при нормальній погоді така соя дасть, ну, тони чотири-п'ять. А коли жара, коли вона абортувала і квіти, і боби, то вона може дати і пів тони, і тонну. Тому, друзі, я в своїй практиці беру два варіанти. Песимістичний – це маса тисячі насіння сто грам. І ближче до оптимістичного – це маса тисячі насіння сто п'ятдесят грам. Можна середній взяти варіант сто тридцять грам. Не беріть сто сімдесят, буває класні роки, коли маса тисячі насіння сто вісімдесят грам. І навіть і двісті, буває такі роки. Давайте візьмемо реалії цього року. І порахуйте два варіанти. Масу тисячі насіння сто грам і масу тисячі насіння, наприклад, сто тридцять грам. А як порахувати тепер, вертаємося назад вагу однієї рослинки? Знаючи кількість насінин на одній рослині і масу тисячі насіння, наприклад, сто грам, тепер ми можемо з вами спрогнозувати, тобто зробити пропорцію. Це вже математика. І дуже це легко зробити. В стовпчик просто взяти, порахувати або взяти е, телефон і вже на калькуляторі вирахувати. Що маса тисячі насінин сто грам, а маса там п'ятдесят насінин на вашій рослині, наприклад, е, Х. Все. Ви зрозуміли. Тобто далі ми п'ятдесят умножаємо на сто і ділимо на тисячу. І получаємо там, наприклад, п'ять грам одна рослина. Потім оці п'ять грам ми умножаємо на кількість рослин на квадратному метрі. Хочете, рахуйте, мені абсолютно все рівно, якщо у вас міжряддя, наприклад, сорок п'ять сантиметрів, чи сімдесят, чи п'ятнадцять. Це також є шкала підрахунку. Сьогодні на багатьох сайтах насінневих компаній є калькулятор розрахунку, де стоїть ширина міжряддя, сто поділити на ширину міжряддя і отримати кількість погонних метрів. Для прикладу, наприклад, при ширині міжряддя сорок п'ять сантиметрів, Їх там двадцять дві тисячі погонних метрів. Ну, як на цукровому буряку, зрозуміло. Тобто сто поділити на сорок п'ять і получите кількість погонних метрів. Але краще, як я вже сказав, на квадратному метрі. Все, друзі, все. Крапка. І ви тепер знаєте прогноз і оптимістичний, і песимістичний ваш урожайності а, вашої сої. Тому, друзі, підвожу, підвожу підсумок. В цьому році на даний час вирішальне значення буде мати маса тисячі насіння. Через те, що вже боби вони вже не дов'яжуться, можливо, десь два-три. Але подивіться, вже холодні ночі, сьогодні в ніч вже була дванадцять градусів. Це на Київщині. Це в п'ять годин ранку. Я п'ять годин ранку вже на подвір'ї завжди, кожен день. І маючи різні градусники, термометри, я відмічаю. Тому ночі вже це в п'ять годин ранку. А можливо десь в три години ночі вона була ще на градус менше, на два. Ну там треба тоді со штифтом дивитися. Тому, друзі, а соя, ви знаєте, що вже при десяти градусів плюс вона вже не розвивається. Вона вже як в холодильнику. Тому добавить боби вона вже не добавить. А от маса тисячі буде залежати від багатьох чинників. Від вологи, від стану вашого поля, від хвороб, від усього. Тому й беріть пару варіантів, або три. сто грам, сто тридцять і сто п'ятдесят. Пишіть, коментуйте. А як ви рахуєте, а чи потрібно це робити? І не спішіть дискувати вашу сою. Через те, що це цариця номер два. На все добре. Ставайте спонсорами, телефонуйте, коментуйте. Подобайки ваші, друзі. Це ваша вдячність за інформацію, яку ми даємо на відео. На все добре. Слава Україні!